Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо, а точніше починаємо нову рубрику. Я не знаю ще, як її обізву, щось по типу розмови про віру, розмови про Бога, розмови там про ще щось, про аксіоми, можливо, <laughs> я не знаю. Але в будь-якому випадку попереднє відео набрало досить багато переглядів. За останній тиждень точно це найбільш хайпове відео. Тому, якби, ну, очевидно, що тема продовжується. І навіть якби тут і не було переглядів, я б все рівно би далі би цим пьоришком би <clears throat> прогортав би гору. Або там цими капельками води пробивав би стінку. Неважно. Але так як інтерес є, то, ну, очевидно, що треба продовжувати. І для мене це тільки мотивація додаткова і ще більше слідкувати за якоюсь одною лінією, яку я намагаюся вивести на протязі всіх цих відео. І якби не наговорити чого зайвого, в чому сам ще не впевнений, наприклад. Це відео я пропоную почати з розбору питань під відео. Ось відео, ось коментарі. Почнемо із Данко Колісниченко 1231. Давай відео про дебунк атеїстів, бо ось мені не зрозуміло, як з аксіоми про існування Бога випливає, що існує душа, існує сенс буття, і чому саме Христос Спаситель. Я йому відповів так, що буде таке відео. Ось, нарешті Данко дочекався. Ой, не Данко, Ден Колісниченко, так, все правильно. Вибачте, я записую одним дублем, вибачте за якісь там оговорочки. Повертаємося до теми. Дуже слушне питання. Дійсно, з аксіоми про існування Бога не випливає, що існує душа, існує сенс буття, і тим більше, що Христос – це Спаситель. Але якщо ти не допускаєш цю аксіому, тобто якщо існування Бога в твоєму житті немає, або взагалі якихось надматеріальних речей, або нематеріальних, трансцендентних, якщо взагалі точно по тексту казати, то у тебе, в принципі, не може бути ніяких нематеріальних речей. Душа – це нематеріальна річ, сенс буття особа також нематеріальна, це також яка-то ефемерна величина, якась типу десь там є, але ніхто її ніколи не бачив. Ну, а чому Христос Спаситель теж особо, ну, ні з чого не випливає.
Але все-таки тут є один момент, який варто зазначити. Хоч це все і не випливає, коли ти допускаєш існування Бога, але у тебе з'являється можливість допустити, що є сенс буття, що існує душа, там, що там, ми живемо не просто так, це якщо там знову до сенсу буття повертатися, що якби у всього світу є, в принципі, якийсь там замисел. Ну, це тільки найменша частинка про сенс буття, але саме, наприклад, із сенсу буття я і сам докопався до Бога, а потім і до Ісуса Христа. Тому що, ну, зовсім без сенсу жити, ну, мені було дуже важко. Типу, і я дуже швидко зрозумів, що треба вводити по-любому якусь величину, яка на рівень вище, як мінімум, ніж той світ, в якому ми живемо. Це і є, в принципі, визначення трансцендентного поняття, тобто потрібно було ввести хоча б одне трансцендентне поняття, яке би могло пояснити, навіщо я народився на цей світ. Тобто, давайте так іще раз, якщо коротенько підсумувати, то так, нічого не випливає з аксіоми про існування Бога, але аксіома про існування Бога хоча б дозволяє предполагати про це, типу, допускати, що так може бути. А далі ти вже починаєш або будувати власну концепцію життя, або запригувати в одну із конфесій або релігій. Християнство, іслам, буддизм і далі по списку. І ще одне питання було, що таке думка? Я тут, звісно, проорався, щось не поняв, в чому прикол, але, ну, насправді, в принципі, можемо також на нього відповісти. Так, секундочку. Да, ось я, наприклад, відкрив просто чат GPT і спитав у нього, що таке думка дійсно. Тому що, вроді, і просте питання, а вроді, якби і можна наговорити теж чогось зайвого. Чат GPT напише: думка – це форма відображення реальності в людській свідомості. Іншими словами, це те, як ми усвідомлено уявляємо, оцінюємо або розмірковуємо про щось. Сприйняття інформації, осмислення, оцінка та ставлення, узагальнення та висновок. В принципі, особливо мені нема що додати. Ніяк думка там із Богом вона не пов'язана, по большому счету. Якби, да, там Бог первопричина всього, якщо ви в це вірите, але, ну, саме по собі думка це відноситься, ну, дійсно тільки до людської свідомості.
Так, і, в принципі, на цьому все. Як бачите, я, ну, типу, чому б не відповідати на всі запитання. Було два запитання під відосами, тому ось на два відповіли. І ще одна, то, так, тому пишіть, звісно, свої запитання, якщо щось не зрозуміло, або хочете уточнити, або стрімер десь щось не те розказав. Типу, обов'язково пишіть, будемо розбиратися. І, в принципі, на цьому вже можна було закінчити відео, тому що воно, в принципі, вже 6 хвилин йде, але давайте я постараюся там за 10 хвилин втиснути ще один топік, який дійсно прорезонував вчора, та і не тільки вчора. В принципі, дуже гаряча тема в будь-які часи, якби це теми атеїзму або тема віри в те, що Бога немає. Типу, знову таки, це моя точка зору. Я її постараюся зараз розкрити. Почнемо знову таки із чату GPT. Типу, не стісняйтеся до нього звертатися. В принципі, будь-яке запитання, особливо якщо ви правильно йому задаєте питання, правильно я маю на увазі чітко запитуєте в нього конкретно один якийсь там аргумент чи одну якусь точку зору. Запитуєте і кажеш, там, наведи там плюси і мінуси, або там опровергни чи докажи. Типу, коли ви починаєте там огромне полотно і розмазуватися по тексту, чату GPT дійсно важче зрозуміти, що ви від нього хочете. Чим коротше, тим краще, якщо так прям зовсім упрощати. От вчора ми з друзями от пообщались на тему, а що ж таке взагалі віра і в що можна вірити, а в що, типу, можна не вірити, а в що можна вірити, типа, на полшишечки, типу. Давайте трошки легкий вступ. Моє пояснення слова віра, в принципі, я думаю, чат GPT щось таке приблизно і розкаже, але вже я не хочу зараз збивати тут контекст розмови. Віра — це прийняття якогось факту як істина, причому недоказова. Найближча аналогія до цього — це аксіома. Якщо хтось ще пам'ятає курс шкільної математики, то у вас було два основних поняття, коли вам розказували теорію математичного апарату доказового. Перше твердження — це аксіома, друге твердження — це була теорема. Різниця між ними в тому, що теорема потребує доказу, і тільки після доказу Якби нею можна оперувати і доказувати, наприклад, інші теореми з допомогою вже доказаної теореми. Аксіома, в свою чергу, це просто те твердження, яке приймається на віру. І, ну, це, ну, типу, ви не вздумайте, що я тут приплітаю слова віра там і щось таке, типу, віра — це ж не тільки про релігію. Віра — це просто прийняття сліпе, бездоказове, нічим не обусловлене, нічим не доказане і так далі, і так далі, і так далі. Твердження, яке ви просто вважаєте вірним by default. І от, наприклад, геометрія стоїть, якщо я не помиляюся, там на 5 аксіомах, там паралельні прямі не перетинаються, <clears throat> там є там точка пряма, там іще хтось там. Блін, позабував аксіоми геометрії, вибачте, будь ласка, мене. Ну, типу, але аксіоми геометрії існують, і чомусь в них всі вірять, і, в принципі, все наче працює. А от коли починаються там розмови про Бога, про карму, там, про Будду, там, чи ще про когось, відразу: ой, та ні, ну, як це так, можеш таке вірити, але, знову таки, без лишніх розговорчиків в строю. І от, я утверждаю, соответственно, і з моїм определенням віри, що це прийняття бездоказове будь-чого, що коли ти кажеш Бог є, це віра. Коли ти кажеш, що Бога немає, це також віра. І принципіальний тут момент саме в тому, що ти, що одне твердження, що інше, ти не можеш ні довести, ні заперечити. Не довести, не заперечити ти не можеш. Не перше, не друге твердження. Відповідно, чисто технічно вони нічим між собою не відрізняються. Типу, карма існує, це віра. Віра в те, що карма існує. Коли ти кажеш, що карми немає, по суті, ти кажеш, я вірю в те, що карми немає. Для мене це працює саме так. Вчора був, так сказати, останній поінт, який мені могли пред'явити, це те, що виявляється, якщо ти кажеш, Бога немає, і якщо ти кажеш, я впевнений, що Бога немає, виявляється, є дві великі різниці між цими двома поняттями. В що я, звісно, дуже з голосіною проржався вчора. Сьогодні я, в принципі, окей, давайте постараюся підняти цей топік. Я вважаю, що це просто ігра слов і, ну, просто, якби ганять лишні слова із пустого в порожнє. Типу, Думка має бути завжди максимально стислою і саме в цьому якби заключається її зрозумілість, а не коли ти розказав, ну от я впевнений, а потім іще отак от, а потім осяк от. Ну, типу, треба завжди намагатися звести все до якогось общого знаменника, але це, в общем-то, моя всього лиш точка зору, може, дійсно, я не правий. Давайте розбиратися. Почалося все з того, що теза. А давайте я свою репліку трошки зменшу. Що теза Бога не існує чи є вірою, і ChatGPT мені відповідає: так, це теж форма віри, якщо розуміти віру як переконання у твердженні, яке неможливо довести або спростувати строго логічно чи емпірично. Ось це саме те визначення віри, яке і я запропонував. Трошки інша формулювання, але по суті так само. Не можна довести або спростувати. Тому виходить, табличечка у нас є. Бог існує. Чи можна довести? Ні, не можна. Являється вірою? Так. Ось у нас простий критерій, чи можна довести, чи не можна довести. А Бога не існує. Так само. Довести можна, довести не можна. Все, значить віра. Не знаю, чи існує. Непонятно. Це взагалі агностицизм. Що таке агностицизм зараз? Зараз розберемося. Отже, твердження Бога не існує – це факт, а метафізичне переконання, яке людина приймає або відкидає на основі світогляду, життєвого досвіду чи логічних припущень. Так само, як і теза Бог існує. Тобто, конкретно ця версія чата GPT, конкретно цей промпт, конкретно, називайте як хочете, можете мені покидати потім скріншотів із преміумних версій. Мені без різниці. Типу, вона якби не вводить ніяких додаткових тут термінів, але, знову таки, це лише перше запитання, яке я їй задав. Важливе уточнення. Теїзм – віра, що Бог є. Віра, що Бог є. Ну, по суті, теїзм. По суті, коли я розказував, що от я прийняв просто Бога, а потім лише Ісуса Христа, то от, по суті, до того моменту, як я прийняв Ісуса Христа, я був теїстом, можна так сказати. Атеїзм, в скобочках сильний. Віра, що Бога немає. Прям віра, бачите? Ну, слідіть за текстом, якби. Віра, що Бога немає. Як вам взагалі? Не сразу не стає плохо, коли вам кажуть, що атеїзм — це теж віра. Нема у вас там, ну. Я просто хочу, щоб, ну, ви насладились цим моментом, що от оце. От оце те, що я об'ясняю вже просто, я не знаю, вже 10-тисячний раз. Але окей, давайте об'яснимо 10-тисячно перший раз, тому якби, ну, тому що я взявся за цю тему, ну давай вже об'ясняй, поки всім уже точно не буде понятно. Агностицизм. Позиція, що ми не можемо знати, чи є Бог. От не можемо і все. Но при этом, як бачите, нічого не утверждається.
Атеїзм, в скобочках слабкий, відсутність віри в існування Бога, але без твердження, що його точно немає. От оце дійсно єдине допущення, яке я готов прийняти, що дійсно можна вірити в таку слабку форму, точніше, як не вірити, а якби припускати те, що може Бога і є, а може його і немає. Ну, тобто особа не в курсі, але при цьому я не можу сказати, що я вірю, і не можу казати, що там точно його немає. Ну, типу, от, це, по суті, позиція неопределившегося чоловіка, який каже, та я, чесно говоря, без поняття і, ну, якби, не так, не на ту сторону не примикаю, ні одну із крайностей не обираю. Агностицизм у цьому плані більш радикальний, він каже, що ми просто, в принципі, не можемо знати, чи є Бог. І, в принципі, я з цим згоден, тому що, ну, дійсно, ми не можемо знати, чи є Бог, ти можеш тільки повірити в те, що він є, або повірити в те, що його немає. І, по суті, це ті два поінти, які і залишилися. Атеїзм, віра, що Бог є, і атеїзм, віра, що Бога немає. І бачите, і те, і те віра, тільки ви вибираєте, чи Бога є, чи Бога немає, в що вірити. Тому що, повертаючись до першого поінту, те, що не можна довести, а ти при этом щось там утверждаєш, це віра. Ну і давайте тоді ще одне запитання, я їй задав. Добре, тоді поясни позицію тих людей, які звикли атеїзмом обзивати все, що угодно, але не віру. Тут важливо розрізнити дві різні форми атеїзму, якими люди користуються, часто не усвідомлюючи цієї різниці. Слабкий пасивний атеїзм – просто не вірю. Людина стверджує, що Бога немає, вона лише каже, у мене немає підстав вірити, що він є. Для неї віра – це плюс, тобто припущення, яке вимагає аргументів. Відсутність віри – це типу нуль за замовчуванням. Да, такі люди в моєму оточенні теж є. Позиція, поки не доведено існування Бога, я не вірю, але я нічого не стверджую. Такі люди вважають, що відсутність віра не равно віра, тобто я не роблю жодного твердження, значить у мене немає віри. Дуже удобна позиція, але вона, типу, інтелектуально трошки нечесна, але до цього ми трошки повернемося пізніше. І другий сильний, активний атеїзм. Бога не існує, типу, прям ствердження. Людина робить твердження про реальність, Бога точно немає, дійсно. І це вже метафізична позиція, тобто віра у певну картину світу. Ох. Так, це трошечки систематизовано воно. Люди, які називають лише першу позицію атеїзмом, відмовляються визнавати її форму віри, бо вони нічого не стверджують, вони лише відмовляються прийняти гіпотезу Бога, вважають, що віра – це прийняття твердження без доказу, а вони нічого не приймають, дійсно. І єдине, що вони роблять, не погоджуються з твердженням віруючого. Так точно.
Знову таки, давайте я спробую розказати. Ну, в принципі, давайте так, сильним Бога, ну, сильним активним атеїзмом, в принципі, все зрозуміло. З попередньої відповіді, в принципі, це просто віра. Віра, що Бога немає. З цими людьми все зрозуміло, це наші кенти, просто вони на той стороні річки, де кажуть, що Бога немає. А так, в принципі, такі самі віруючі люди, як і ми. Ну, ми, я маю на увазі ті, хто вірить в Бога. От з цими от непонятними проходимцями, які тут хочуть усидіти на двох стулах одновременно, от з цими треба розібратися, і на цьому я буду закінчувати своє відео. Слабкий, давайте ще раз перечитаємо. Слабкий пасивний атеїзм просто не вірю. Людина не стверджує, що Бога немає, вона лише каже, що в мене немає підстав вірити, що в неї є. Ну, тобто, да, ми повертаємося до от цього. Відсутність віри в існування Бога, але без ствердження, що його точно немає. Це, по суті, я це називаю позиція неопределившегося чоловіка, якому, коли кажеш, що Бога немає, він каже: ні, ну може, що то і є. І коли ти йому кажеш: ні, ну взагалі-то Бог є, він каже: та ні, ні, ну з чого ти це взяв, типа, докажи. Знову таки, таким людям дуже часто я просто пояснюю, що віра — це не про те, що ти можеш доказати. Коли мені починають казати, що наука скоро докаже, що Бога нема, і там рано или поздно докаже, що взагалі-то отак от все, а не отак, я їм кажу, що дорогі хлопчики, йдіть почитайте, що таке трансцендентність. Трансцендентність — це дуже далеко за межами науки. Це наскільки далеко за межами науки, що вона по определенню не може туди добратися. Ви ніколи не придумаєте мікроскоп, який зможе подивитися, або там телескоп, який там зможе подивитися і де-то видивитися Бога. Ви розумієте, що це такого ніколи не произойде. Знову таки, я тут про будь-якого Бога, не обов'язково про Ісуса Христа, якщо комусь важливо це уточнення. Тому, по суті, слабкий пасивний атеїзм, він особо під собою нічого не має. Типу, якщо. От давайте трошечки розберемося знову таки по цим штукам. Дивіться, теїзм, віра, що Бога є, ці люди оприділилися в житті. Атеїзм сильний, віра, що Бога нема, ці люди теж оприділилися в житті. Агностицизм. От ці люди, по суті, теж оприділилися в житті, тому що це теж позиція, да? Це ж теж позиція, реальна позиція. Але при цьому чомусь чат GPT не пояснює, що це віра. Він каже, що це позиція. В принципі, ну, давайте так і залишимо. Поки що я нема в мене якогось прям чіткого аргументу, чому це теж не віра, а лише позиція. Давайте поки що це залишимо за кадром. Якщо що, то в майбутньому ми по-любому до цього все рівно рано чи пізно дійдемо, не переживайте. Давайте поки що сприймати це дійсно як позицію. Ми не можемо знати, чи є Бог, і це також гарна позиція, в принципі, я її розумію.
Типу, людина відмовляється вірити хоча б в якусь із крайностей, Бог є чи Бога нема. Причому, знову-таки, ми прив'язуємося до Бога, але знову-таки віра може бути про що завгодно. Про карму, про сонечко сяє, там вогники грають. Ну, типу, що завгодно може бути. Просто Бог — це самий такий нашумівший примір, такий на ходу, можна сказати, хайповий, я не знаю, коротше. Типу, всі шарять, що таке Бог, хоча б приблизно, так? Якщо я тут би почав розказувати про тонкості буддической карми, то може би намного менше людей понимало, про що я кажу. В общем, я сейчас о другом. Вот эта позиция, вона тоже достаточно интеллектуально чесна. Ну, то есть, в принципі, ну, то есть, якщо ти відмовляєшся вірити, да, прийняти віру там, в своєму серці, тобто дійсно відмовляєшся якби зробити цей прыжок віри, то, в принципі, позиція «ми не можемо знати, чи є Бог», в цілому до неї не підкопаєшся. А от оцей слабкий атеїзм, відсутність віри в існування Бога, але без твердження, що його точно немає, і навіть без позиції, що ми не можемо знати, чи є, чи нема Бог, от оце для мене сидіння на двох стульчиках, яке просто треба цю табуретку вибивати і якби пояснювати людині: ти давай або определяйся, або, ну, знову таки, в чому проблема, да? Давайте так, я, може, погано пояснюю, але я хочу пояснити, в чому ж проблема, якщо ти ні в що не віриш. Якщо ми повернемося до запитання, яке було на початку відео, да, про аксіоми, про те, що там буде душа, сенс життя і все таке. Якщо ти не От це дуже важливий момент, і я на цьому закінчую. Якщо ти відмовляєшся вірити хоча б в щось, у тебе не може бути стійкої картини світу. Так само, як геометрія мала положити в основу свого світобачення хоча б кілька аксіом, щоби просто почати, хоча б розпочати хоч яку-то доказову базу, да? Тобто теореми доказуються на базі аксіом, потім на базі інших доказаних теорем. То якщо вже геометрії понадобилось ввести цілих 5 аксіом на те, щоб свій апарат вивести, то щоб якби свою концепцію життя або свою картину світу вибудувати, потрібно прийняти ну хоча б одну. Якщо одна, це взагалі типу ідеально, но по-хорошому треба вводити хоча б штуки там 3, 4, 5. Ну, типу, тут уже можна якби змінювати під свій смак. Але хоча б одну точно треба, тому що якщо ти не приймаєш жодної з аксіом, то я извиняюсь, а на чому строїться твоя картина світу? А не на чому. От, не на чому.
Все, guys, сьогодні без молитви. Віруючі люди, ви мене пробачите. Атеїстам всім привіт. Ви сьогодні можете радуватись, сьогодні ніхто молитися не буде. Мені треба йти збиратися, тому мені вже кожна хвилина на рахунку. Все, народ, початок нової рубрики заложений. А, скоріше за все, будуть відео виходити по неділям. І якби до зустрічі. До нових відео.